Толкін і український контекст. Може звучати смішно, або як тема якоїсь роботи в Шевченківському університеті, але український контекст в чому? Ми ж теж знаємо з українських романтиків оцю тугу за чимось таким, що у нас або було знищене, там, ще давно-давно втрачене, да, його треба або містифікувати треба, ці тексти навіть.
І втрачене. Втрачена велич.
Ну, тобто дайте свій корпус легенд, свого епосу, думи зібрати певним таким чином, так, вибудувати, щоб це такий всесвіт виявився, який нас би там підтримував е, легендарно-міфологічно. І в цьому плані Толкін, який дуже е, жалів, що у англійців нема цього в донормандський період, мало що зберіглося, так, і подарувати, він каже, я, я хочу Англії це присвятити, те, що я роблю, зробити такий всесвіт, в якому ще інші зможуть щось добудовувати. Він так це і писав, що я не претендую на все. І от в цьому романтичному е, своєму імпульсі, романтичному значенні романтизму, як епохи культурно-суспільно-мистецької, тут є точки перетину, так, там от Ізмаїл Срезневський або Пантелеймон Куліш і Толкін, це, це не дивний і химерний набір імен, їх можна співставити. Але його особливість в тому, що він в своєму, ну, в цьому гранд-проекті, так, він в цьому романтик, але в інтенції він романтик в замислах, в засобах він модерніст.